Обитель милостивого святителя. Святителя Іоанна Милостивого чоловічий монастир є благодатною православною святинею на землях стародавньої Волині. Знаходиться він у селі Малі Загайці на Тернопільщині в 30 кілометрах від міста Кременець серед мальовничої природи і каскаду озер. Монастир було засновано з благословення преподобного Іова Почаївського, його духовною донькою Іриною Ярмолинською у далекому 1625 році. Головний храм у 1626 році було освячено на честь святителя Іоанна Милостивого. Чому саме на честь цього святого, достеменно невідомо, але з тих пір Олександрійський святитель є незмінним покровителем цього місця. Сам храм збудований у фортифікаційному стилі. Над входом височіє велика дзвіниця з бійницями для гармат і мортир, яка займає половину даху невеличкого храму. Бійниці також розташовані по всьому периметру церковної споруди, і разом їх нараховується 24. Другий купол височіє над вівтарем, а з правої сторони до вівтаря примикає братський корпус. З моменту початку свого існування обитель недовго лишалася у православ'ї. Коли настали притіснення від уніатів, то рід Ярмолинських один із перших відійшов до іновірців. Обитель була пограбована і переведена в унію. У 1750-х роках селом володіли поміщики із римокатоликів. Після третього поділу Польщі обитель однією із перших була передана у православне відомство. З Божою допомогою монастир відроджувався, налагоджувалося молитовне та літургічне життя. У 1818-1859 роках на місці монастиря було засноване Приходське духовне училище, яке згодом перевели до Кременця. Початок ХХ століття можна назвати періодом духовно-матеріального розквіту обителі. У 1911 році в лісовій гущавині за декілька кілометрів від монастиря відкрито скит на честь святителя Іосафа Білгородського. 1939 рік. Прихід радянської влади, розграбування та початок занепаду монастиря. 17 квітня 1943 року німецький каральний загін розстріляв братію скита, а в 1950-х роках було зруйновано храм і скитські побудови. У 1961 році помирає останній насельник обителі, а в 1964-му монастир офіційно закривають. До 2007 року головний храм діє як приходський, а в монастирському корпусі поперемінно розміщується школа, бібліотека, клуб, магазин, пошивна та станція супроводу літаків. Монастир Мав багатий архів із цінними стародруками і рукописами з історії місцевого краю XVI-XVIII століття. До 1924 року тут зберігався екземпляр першодрукованої Острозької слов'янської Біблії 1581 року. Першу спробу відродити чернече життя було зроблено на початку 1990-х років, коли із Почаївської лаври був призначений настоятелем ієромонах Філадельф, але, не дивлячись на старання отця ігумена, відродити чернецтво він не зміг. Тільки у 2007 році новопризначений намісник обителі ієромонах Геронтій Галій зміг покласти початок відродженню чернечого життя на цьому святому місці. 10 вересня 2007 року з благословення священного синоду обитель отримала статус єпархіального чоловічого монастиря. Стараннями молодого настоятеля отця Геронтія монастир піднявся з руїн. Було відбудовано другу частину братського корпусу, проведені ремонтні роботи головного храму, повністю замінена його покрівля, відновлено щоденні богослужіння. Що ж стосується скита, на його місці встановлено дерев'яну каплицю і два рази на рік там звершується божественна літургія. Один раз на третій день Трійці, а другий 17 вересня, у день пам'яті святителя Іосафа Білгородського. З 25 вересня 2018 року намісником монастиря призначено архімандрита Германа Велькова. Головною святиною монастиря є Загаєцька ікона Божої Матері, названа в народі Всемилостивішою. Вона була знайдена в лісі матір'ю Ірини Ярмолинської, але, на жаль, у 2006 році оригінал був зухвало викрадений. Зараз в обителі знаходиться її чудотворний список 19 століття. Молячись перед цією іконою, багато людей отримали допомогу Богородиці в різних життєвих нуждах. Пам'ять її святкується в першу неділю після Успіння Богоматері.